Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні ми вам презентуємо нашу новинку – гібрид СИ Футура АР. Це гібрид для нової технології вирощування соняшника – AIR-технології. Гібрид має унікальну комбіновану стійкість до АЛС-інгібіторів, зареєстрованих на соняшнику, таких як трибенурон-метил, імазамокс, імазапір. СИ Футура АР – це середньостиглий гібрид інтенсивного типу. Має помірні темпи розвитку на перших етапах органогенезу, характеризується стійкістю до нових рас вовчка АГ, має високу толерантність до основних хвороб соняшника, таких як несправжня борошниста роса, фомоз, фомопсис та інших хвороб. Ми рекомендуємо для отримання високих та сталих врожаїв дотримання сівозміни, проведення класичного обробітку ґрунту та висівати даний гібрид в оптимальні терміни. Придатний до вирощування в першу чергу за інтенсивної технології вирощування, найбільше розкриває свій потенціал в умовах достатнього вологозабезпечення центральної, північної та західної частини України. Відповідно, рекомендована густота на момент збирання в умовах помірного зволоження до 50 тисяч на момент збирання, в умовах достатнього зволоження до 55 тисяч на момент збирання. Вкрай посушливих умовах даний гібрид ми не рекомендуємо. Гібрид СИ Футура АР має високий виход олії понад 50%. Гібрид характеризується відмінним запиленням за різних умов.